Здоровенькі були, я Влад, ви на каналі Кітан, і це 11 простих, але важливих порад у 20-му сезоні Apex Legends. З вас вподобайка, підписка і коментар під цим відео, тож не будемо довго затягувати, погнали! Номер 1. Якщо ви граєте за легенду контроля, а саме Каустика, Ватсон, Рампарт чи Каталіст, то рекомендую висаджуватись десь на початку або всередині мапи і одразу летіти до консолі кільця, щоб першим ділом засканити перше коло ще до його початку, і вже через декілька секунд засканити його знову. Це дасть вам і вашим товаришам по команді два рази по 200 івопоінтів, тобто 400. І якщо залутати ще якийсь бокс для класу підтримки чи штурмовиків, або навіть той самий Evo Harvester, то ви отримаєте синій бронік одразу на початку гри. Такі дії небезпечно робити, якщо з вами на локацію летить ще одна команда. Адже поки ви будете сканити зону, ворожа команда піде підбере зброю і розвалить вас. Але якщо ви самі на локації, то це непоганий буст броніків на самому початку гри. Користуйтесь. Номер 2. Під час приземлення ви можете вдарятись в певні об'єкти архітектури, наприклад, скали, будинки і таке інше, щоб збільшити свою швидкість падіння. Це може бути надзвичайно корисно в деяких локаціях, особливо коли на одну локацію з вами летить ворожа команда. Ви перші падаєте, перші берете зброю і отримаєте перевагу. Одне з моїх найулюбленіших місць, де таке краще всього прокатує, це вхід в локацію командний центр на мапі місце бурі. Але таких варіків існує досить багато, просто поекспериментуйте в різних місцях. Номер 3. Коли ви їдете по зіпці на евакуаційній вежі, тримайте зброю в руках. І тоді при приземленні ваша легенда автоматично її дістане. Але, на жаль, це не працює для ультимейту Валькірії. При польоті на вальці і приземленні у вас 100% не буде зброї в руках, і знадобиться протиснути клавішу діставання зброї. В обох випадках знадобиться приблизно однаковий час на анімацію діставання зброї, але у випадку евакуаційної вежі персонаж дістане її автоматично. Це варто враховувати, якщо ви летите в якусь халепу, в якій вас вже можуть зустрічати вороги. Номер 4. Не можу повірити, що я кажу це в 20-му сезоні гри, але багато гравців досі не знають, що дими Бангалор вимикають допомогу в прицілюванні гравцям на геймпадах, якщо геймпадери перебувають всередині диму. Обов'язково використовуйте це з розумом, якщо ви гравець на контролері або маєте таких у команді. Номер 5. Ви все ще можете скинути свап броні для свого тімейта, якщо його тільки не підняли з нокауту, або йому потрібно миттєво відновитися. Ба більше, якщо ви скинете, наприклад, червоне або фіолетове ядро щита, а ваш тімейт має білий чи синій бронік, то він буде мати додаткові клітинки щита ще приблизно 30 секунд. Таким чином, ви будете мати хоч якісь шанси вижити, якщо вас раптом буде пушити якийсь третій сквад підсосів. Номер 6. Стінки Рампарт та Ньюкасла можна знищити за два удари кулаком. Але будьте обережні, на відміну від стінок Рампарт, стіна Ньюкасла певний час перебуває під напругою. І якщо її вдарити, ви отримаєте 20 одиниць пошкодження і ефект приголомшення. Неважливо, яку саме секцію стіни Ньюкасла виносити, більшу чи меншу. Але вам знадобиться всього лише два удари, на відміну від зброї, якою доведеться завдати приблизно 750 одиниць пошкодження по кожній із частин стіни Ньюкасла. А якщо в нього прокачаний відповідний перк, то і всі 1000 одиниць пошкодження.
Стінка Рампарт витримує приблизно 180 одиниць по верхній частині і 400 по нижній. Номер 7. Якщо ви граєте за Рейф чи Еш і хочете витягнути свого нокнутого тімейта із халепи, переконайтесь, що ви не стрибаєте в момент, коли ставите портал, адже нокнутий гравець ніяким чином не зможе дострибнути до порталу, розміщеного в повітрі. Така ситуація траплялась зі мною занадто багато разів і призводила до трагічних випадків. Номер 8. Не потрібно перегрівати і перезаряджати L-Star. Стежте за візуальним індикатором на зброї. Чим більше ви стріляєте, тим більше смужки розширюватимуться. Коли ви наближаєтеся до перегріву зброї, ви можете зупинитися на пів секунди, щоб L-Star охолов, і продовжити стріляти далі. Або ж зачекати кілька секунд за укриттям, доки він охолоне. Це буде швидше, ніж чекати анімацію перезарядки. Ворог, який хоче підловити вас на перезарядці, просто отримає шквальний вогонь у відповідь. Це робить L-Star справді небезпечним в правильних руках. І це єдина зброя в грі, яка працює саме таким чином. І також майте на увазі, що на кожному із прицілів візуальний індикатор перегріву знаходиться на нижній частині прицілу, а на X3 зліва та справа. На прицілі 2.4 візуальний ефект перегріву і взагалі відсутній, але в незалежності від прицілу при перегріві L-Star видає характерний звук. Номер 9. Вся зброя в Apex, окрім Вінгмана, Бочика, Хавока, P2020 та L-Star, мають більшу швидкість перезаряджання, якщо ви не віддали останню кулю з магазину. Це зветься тактична перезарядка. Якщо ж спустити магазин повністю, активується особлива анімація перезарядки, де персонаж буде додатково шарпати затвор зброї і досилати патрон у патронник. Це досить відома фіча, але варто пам'ятати про неї, щоб зекономити пів секунди, яка в скрутній ситуації може навіть врятувати вам життя. Номер 10. Перк третього рівня для Lifeline, подарункова упаковка, дозволить вам не тільки викликати червону зброю міфічного рівня, а й з великою вірогідністю дасть вам Evo Cash, який дозволить вам одразу перейти на наступний рівень щита, в незалежності від того, чи білий у вас, чи синій, чи фіолетовий щит. Якщо ж ви маєте червоний щит, то такий Evo Cash ви залутати не зможете. Єдиний мінус того всього, що викликати такий дроп ви можете всього лиш один раз на гру. Номер 11. Для таких легенд, як Балістік і Еш, де один із перків третього рівня збільшує тривалість їхньої тактики. Зверніть увагу, що це лише збільшення часу дії тактичної здібності, доки вона перебуває на землі. Знаю по собі, бо на початку сезону я думав, що це буде збільшення часу, який буде діяти на ворогів, але це не так. Тобто, якщо ви влучаєте тактикою Еш чи Балістика у ворога, вона буде тривати стандартну кількість часу, для Еш це 3 секунди, а для Балістика 10 секунд. А якщо кинете її на землю, то вона триватиме для Балістика 15 і 15 секунд для Еш. Ну і за класикою дякую спонсорам мого канала за підтримку. Нагадую, що ви отримаєте це відео набагато раніше, ніж всі інші підписники. Також хочу висловити особливу подяку для пана Вадіма, пана Єлісія Ресмі і пана I Don't Wanna Wake Up за таку чудову велику кількість подарункових підписок. А наразі у мене все. А якщо вам сподобався цей відос, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.